Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ і ПРОРОКИ», розділ 26. Від Червоного моря до Синаю. Частина 3. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи 15 з 22 по 27 вірш, а також з 16 по 18 розділи. Тепер ізраїльтянам загрожувала нова небезпека. Через те, що вони нарікали на Бога, він піддав їх нападові ворога. Амаликитяни, жорстоке войовниче плем'я, що мешкало в тій місцевості, виступили проти них і побили слабких та втомлених ізраїльтян, які йшли останніми. Мойсей, знаючи, що народ не готовий до битви, звелів Ісусові Навину вибрати воїнів з різних поколінь і повести їх наступного дня проти ворога. Він же у цей час стоятиме на верхів'ї гори з Божим жезлом у руці. Наступного дня Ісус Навин та його люди напали на ворога, тоді як Мойсей, Аарон і Хур вийшли на верхів'я гори, щоб бачити поле бою. Піднісши руки до неба, тримаючи Божу палицю, Мойсей молився про успіх ізраїльського війська. У ході битви всі зауважили. Доки його руки були піднесені до гори, перемагав Ізраїль, а коли він опускав їх, перемога була за ворогом. Коли Мойсей утомився, Аарон та Хур підтримували його руки аж до заходу сонця, і ворог почав утікати. Підтримуючи руки Мойсея, Аарон та Хур показали цим народові, що їхній обов'язок – підтримувати свого вождя в його тяжкій праці. Він же отримує слово від Бога, щоб передати їм. Учинок Мойсея також вказував на те, що Бог триматиме долю ізраїльтян у своїх руках, доки вони покладатимуться на нього. Він воюватиме за них і підкорятиме їхніх ворогів. Але коли вони перестануть надіятись на нього і покладатимуться на власну силу, тоді стануть слабшими навіть за тих, хто не знає Бога, і вороги подолають їх. Як перемагали євреї, коли руки Мойсея були піднесені до неба у заступництві за них, так перемагатиме Божий Ізраїль, який вірою ухопиться за силу свого всемогутнього помічника. Проте божественна сила повинна поєднуватися з людськими зусиллями. Мойсей знав, Бог не переможе їхніх ворогів, якщо Ізраїль залишиться бездіяльним. У той час, коли великий вождь був на зв'язку з Господом, Ісус Навин разом зі своїми відважними воїнами докладав усіх зусиль, щоб розбити ворогів Бога та Ізраїлю. Після поразки амаликитян Бог звелів Моїсею: «Напиши це на пам'ятку в книзі та вклади Ісусові в серце, що повністю зітру я пам'ять Амаликову з-під небес».
Перед смертю великий вождь передав своєму народові урочисте доручення. Пам'ятайте, що зробив з вами Амалик у дорозі після виходу з Єгипту, як він напав на тебе в дорозі і повбивав між тобою всіх ослаблених, що відставали, коли ти був стомлений та знесилений. І він не боявся Бога. Мусиш стерти пам'ять Амалика з-під небес. Не забудь же. Книга Повторення закону, 25 розділ, 17 по 19 вірші. Про цей нечестивий народ Господь сказав: «Рука Амалика проти престолу Єгови». Книга Вихід, 17 розділ, 16 вірш. Амаликитяни були обізнані щодо Господнього характеру та його верховної влади, але не мали страху Божого, наважилися чинити опір його могутності. Чудеса, здійснені Мойсеєм в Єгипті, стали об'єктом глузування амаликитян, які насміхалися над побоюваннями навколишніх народів. Вони поклялися своїм Богом знищити євреїв, аби жоден із них не врятувався, вихвалялися, нібито Бог Ізраїлів без сили перешкодити їм. Ізраїльтяни нічим їм не загрожували і не завдали жодної шкоди. Їхня агресія була безпідставною. Знищенням Божого народу вони прагнули показати всім свою ненависть до Бога, виявити відкритий непослух. Амаликитяни здавна були запеклими грішниками, а їхні злочини волали до Бога про помсту, однак його милість все ще кликала їх до покаяння. Здійснивши напад на втомлених, беззахисних ізраїльтян, амаликитяни підписали цим вирок собі. Бог піклується про найслабших своїх дітей. Жодна жорстокість або насильство над ними не залишаються непоміченими Богом. Божа рука, як щит, простягається над усіма, хто любить і боїться Його. Нехай люди остерігаються цієї руки, бо вона тримає меч правосуддя. Недалеко від того місця, де тепер отаборились ізраїльтяни, проживав Єтро, Мойсеїв тесть. Єтро чув про звільнення євреїв і тепер вирушив, щоб зустрітися з ними та повернути Мойсеєві його дружину і двох синів. Вісники повідомили великого вождя про їхнє наближення, і він із радістю вийшов назустріч, а після привітань запровадив до свого намета. Через небезпеки, пов'язані із виходом ізраїльського народу з Єгипту, Мойсей відіслав свою сім'ю до тестя, але тепер знову міг насолоджуватися їхнім товариством. Мойсей розповів Єтро про всі ті чудеса, які Бог учинив Ізраїлю. Це втішило патріарха, котрий благословив Господа. Разом з Мойсеєм та старішинами він приніс жертви і узяв участь в урочистому бенкеті, влаштованому на згадку про милість Божу.
Єтро, котрий деякий час залишався з ними, дуже швидко зауважив, якими тяжкими були обов'язки, покладені на Мойсея. Підтримувати лад і дисципліну серед численної маси необізнаного і недосвідченого народу було неабиякою справою. Мойсей, визнаний народом керівник і суддя, змушений був піклуватися не тільки про загальні інтереси народу та визначати обов'язки. До нього зверталися також з різними спірними питаннями. Це був своєрідний засіб, що давав йому змогу навчати людей, як він сам про це казав, оголошую постанови Божі та закони Його. Та Єтро не схвалював цього, кажучи: «Занадто тяжка для тебе праця, не під силу справитись з нею тобі одному, справді стомишся ти». Він порадив Мойсеєві призначити відповідних людей, поставивши їх тисячниками, сотниками і десятниками. Вони мають бути мужами здібними, богобоязливими, справедливими, некористолюбними. Вони мали судити визначені справи, тоді як найскладніші та найсерйозніші питання надалі підлягали розгляду Мойсеєм, котрий, за словами його тестя, повинен стати посередником для народу перед Богом, підносячи справи до нього. І навчай їх постановам і законам, вказуй їм шлях, яким вони мають іти, і справи, які повинні робити. Ця порада була прийнята. Вона не тільки принесла полегшення Мойсеєві, а й сприяла запровадженню кращого порядку. Господь особливо вшанував Мойсея, творячи його руками чудеса. Але він, хоча й вибраний, щоб навчати інших, не вважав себе за такого, котрий не потребує навчання. Вибраний вождь Ізраїлю охоче прислухався до порад побожного мідіанського священника та скористався його мудрим планом. З Рефідіму народ рушив далі, йдучи за хмарним стовпом. Їхній шлях пролягав через випалені сонцем рівнини, стрімкі гори і скелясті Бескиди. Часто, коли ізраїльтяни перетинали піщані пустелі, суворі гори, немов бастіони, заступали їм шлях, створюючи враження, що дорога вперед неможлива. Та підійшовши ближче, вони зауважували, що стіна гір не була монолітною. В різних місцях виявлялися ущелини, і їхньому погляду відкривалися нові простори. Тепер вони йшли глибоким межигір'ям, укритим дрібним камінням. Це була велична, вражаюча картина. Поміж скель, що на сотні футів підносилися з обох боків, наскільки сягало око, можна було бачити живий потік людей, овець та іншої худоби. А перед ними в урочистій величі здіймалася гора Синай. Хмарний стовп зупинився на її вершині, і люди розкинули намети на рівнині біля її підніжжя. Це місце повинно було стати їхньою домівкою майже на рік. Уночі вогненний стовп запевняв їх у божественному захисті, а під час їхнього сну землю м'яко вкривав небесний хліб.
Світанок золотив темні хребти гір, а сяючі сонячні промені, що проникали у вузькі та глибокі ущелини, видавалися змученим мандрівникам променями милості від престолу Божого. Величні разом з тим суворі гори, що оточували їх з усіх боків, стояли в своїй самотності як величні пам'ятники вічності. Ця картина викликала почуття урочистості і благоговіння. Людина починала усвідомлювати, якою слабкою і нерозумною вона є в присутності того, хто гори ті зважив на вазі, а взгір'я шальками. Книга пророка Ісаї, 40 розділ, 12 вірш. Тут Ізраїль мав отримати найпрекрасніше об'явлення будь-коли дане Богом людям. Тут Господь зібрав свій народ, що, проголошуючи святий закон, показати йому священний характер Божих вимог. У душах ізраїльтян мали відбутися величезні, докорінні зміни, тому що неволя й довгий час перебування серед ідолопоклонників призвели їх до згубних наслідків, позначилися на характерах і звичках. Бог працював над тим, щоб дати їм пізнання про себе і піднести на вищий моральний рівень.